На календарі 12 серпня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 44 хвилини, захід о 20 годині 8 хвилин. Тривалість дня 14 годин 23 хвилини. Місяць у раці, йде 28-ма місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Валентин, Максим, Анатолій, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі примічали, якщо по дощі на небі веселка, на третій день знову буде дощ. А ось якою буде погода 12 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 22%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 28 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 34-37 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 27 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 34-36 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки 12 серпня. Овни. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. Постарайтеся критично поставитися до власних недоліків і не висувати партнеру підвищених вимог. Тельці. Несприятливий день для будь-якої діяльності, тому закінчіть всі справи, які знаходяться на стадії завершення. Не починайте нових справ, слідкуйте за здоров'ям, ймовірно, погіршення стану. Близнюки. Важкий та небезпечний день, несприятливий для будь-якої діяльності. Він несе нерішучість, сумніви та помилкові поради. Раки. Кінець тижня повинен бути повністю присвячений вирішенню домашніх проблем, відпочинку та сімейному дозвіллю. Не варто призначати на цей день зустрічі або запрошувати гостей. Леви. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. Постарайтеся стримати недовірливість, критичніше поставитися до власних недоліків. Діви. Не починайте нових справ, виключіть фізичні навантаження, слідкуйте за здоров'ям, ймовірно погіршення стану, необхідні обережність, стриманість та дієта. Терези. У другій половині дня можливий спад в настрої, легка депресія. Проявіть мудрість і такт. Це, мабуть, єдиний спосіб уникнути необдуманих дій по відношенню до дорогої людини. Вечір проведіть біля вогню.
Скорпіони. День присвячений домашнім справам і турботам. Ви зможете навести порядок не лише в будинку або на дачній ділянці, але й у власних почуттях. В результаті збільшиться енергетичний потенціал. Стрільці. Важкий та небезпечний день. Не виключені неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги або змусити переглянути свої відносини з деякими з оточуючих вас людей. Козероги. Несприятливий день для будь-якої діяльності. Не виключено, що через необережні висловлювання або потурання власним слабкостям ви не зможете досягти задуманої мети. Водолії. Успіхи в особистому житті дуже сумнівні. Вірогідні домашні клопоти, проблеми з дітьми або нездужання. Постарайтеся провести час поза домом. Риби. День сприятливий для поїздок і подорожей, проведення виставок, конкурсів і концертів. Якщо є можливість, то організуйте веселе свято для своїх і сусідських дітей. В результаті цей день запам'ятається вам надзвичайною теплотою та гармонією. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!